Всім привіт! На зв'язку Lava, і це рубрика сто днів аніме. Сьогодні дев'ята частина, і я розповім про аніме «Кішечка із Сакурасо». Сората Канда, учень старшої школи при університеті мистецтв Суймей, підібрав на вулиці багато кішок. Оскільки правила звичайних гуртожитків забороняли тримати домашніх тварин, Сората був змушений переїхати до гуртожитку для проблемних студентів Сакурасо. Усі мешканці Сакурасо відрізняються якимось талантом, але з тих чи інших причин не вписуються в стандарти суспільства. Одного разу до гуртожитку переїхала талановита художниця Масіро Сіїна, яка зовсім не вміє давати лад звичним побутовим справам. Тож мешканці гуртожитку покладають турботи про неї на плечі Сорати. Автор манги Хадзіме Камосіда, екранізувала її студія джі сі Staff. Перший показ відбувся дев'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Жанри: комедія, романтика, драма, етті.